Тепер про українську паляницю знає увесь світ.
Що написано?
Паляниця!
Щоправда, ця паляниця створена не з борошна, ця паляниця створена з річкового каміння, яке художники Жанна Кадирова та Денис Рубан знайшли на Закарпатті на початку повномасштабного вторгнення. Свій гуманітарний проект вони показали в багатьох країнах, і кошти за продані українські паляниці вони направляють на потреби українського війська. Так, три кілограми українського річкового каміння, які художники перетворили на українську паляницю, коштують три тисячі євро. З того часу художниця назбирала на військо понад чотириста двадцять тисяч євро. Привіт, мене звати Катерина Яковленко, я шеф-редакторка сайту «Суспільне культура» і кураторка сучасного мистецтва. Це спеціальний випуск проекту «COOL'ТУРИМО», в якому ми говоритимемо про те, як українське мистецтво реагує на війну, про те, як воно говорить про це в Україні, так і за кордоном, як привертає увагу до потреб України, пов'язаних з російським вторгненням, а також про те, чи здатно воно лікувати та надихати на життя. Жанна Кадирова – українська художниця, відома своїми гігантичними роботами, скульптурами, інсталяціями, роботами в просторі, в яких дуже часто вона використовує матеріали, пов'язані з довкіллям, з виробництвом. Так вона перетворює кахлі, асфальт, бетон на різні мистецькі твори. В своїх роботах вона часто говорить про історію, про те, як ми, як українське суспільство, її пам'ятаємо, але також про те, як самі ці матеріали пам'ятають про те, що з ними було, яку пам'ять вони в собі несуть. Так, один з її найвідоміших проєктів «Second Hand» відсилає до історії Дарницького шовкового комбінату, а також Київської копіювальної фабрики. У цьому проєкті авторка перетворює старі кахлі на одяг, іронічно показуючи те, як перевдягається історія. Ще один її відомий проєкт – це пам'ятник новому пам'ятнику, створений в Шаргороді. Власне, пам'ятник, який виглядає так, наче його ще не відкрили до широкого загалу. Іронія – це один з важливих фокусів художниці. Саме так вона намагається розгледіти в повсякденні якісь дуже важливі речі, в яких відтворюється життя людей. Так, війна, яку розв'язала Росія в чотирнадцятому році і посилила через повномасштабне вторгнення в двадцять другому році, була направлена проти української культури. І все це лише породило бажання українських митців створювати нові твори і говорити про Україну за допомогою мистецтва. Паляниця – це перша робота Жанни Кадирової, яку вона створила від початку повномасштабного вторгнення. З того часу вона показала її не лише на Закарпатті, для тих мешканців села, які її оточували і жили з нею поруч в той час, але й на багатьох виставках сучасного мистецтва, починаючи від Бієнале сучасного мистецтва у Венеції вона облетіла увесь світ.
Паляниця теж виникла дуже швидко. Це буквально четвертий-п'ятий день перебування на Закарпатті. І ми з Денисом просто ходили і не могли знайти собі місця. Думали, ну якось треба щось робити, щоб можна було заробляти на допомогу армії, допомогу людям. А так як нічого ми робити не вміємо, ну, треба щось придумати. І ми пішли на берег річки і теж дуже швидко придумали цей проєкт. Для його виготовлення не знадобилося багато спеціального обладнання. Ми купили в найближчому супермаркеті будівельних матеріалів болгарку і почали вручну це нарізати. Приблизно тиждень після нашого від'їзду з Києва вже почалась робота над паляницею.
Тож у чому феномен паляниці та за що її полюбили? Найперше через іронію. Ви пам'ятаєте, як на початку повномасштабного вторгнення на блокпостах просили повторити слово «паляниця».
Слава Україні! Героям слава! Паляниця! Перемоги вам, хлопці!
Це слово, яке можуть вимовити усі, навіть російськомовні українці. А от росіяни, наприклад, не можуть. Але ця робота значно більше, ніж виключно про іронію. Хліб – це символ України і символ української культури. Ми також пам'ятаємо, як влітку двадцять третього і двадцять четвертого років Росія обстрілювала українські поля, щоб призвести до всесвітнього голоду. Це вже було в історії. В тридцятих роках двадцятого століття був організований штучний голод Сталіним проти українського народу, під час якого загинули мільйони українців. Тож паляниця – це не просто каміння, це символ боротьби українського народу, його витривалості та культури.
Дуже велику роль зіграла моя італійська галерея, з якою я працюю вже більше дванадцяти років. І ця галерея допомогла вивести паляницю вперше в Венецію. Коли відкривалась Венеційська бієнале дві тисячі двадцять другого, за три тижні до відкриття моя комерційна галерея знайшла приміщення невеличкого розміру, але в дуже центральній частині Венеції, де ми організували презентацію паляниці. І показали фільм Івана Сауткіна, і показали мої начерки, і показали, ну, основну інсталяцію з цими хлібами. Весь дохід, який я отримала з продажу цих робіт, галерея не розділяла навпіл, як зазвичай е, це робиться в комерційних галереях. Е, і приміщення вони зняли для мене і не забрали з мене тих коштів. І це така підтримка, яка дуже надихнула мене е, і дала, ну, якусь впевненість працювати далі. Плюс на бієнале, звичайно ж, дуже багато професійної публіки побачили цю роботу і мене почали запрошувати з цим проєктом на різні світові виставки. Там це був і Ізраїль, і Індія, і Бангкок. Ну, тобто географія моїх виставкових проєктів дуже сильно розширилась з цього моменту.
Бієнале сучасного мистецтва в Венеції – одна з найбільших виставок. Там представляють свої найкращі і найсучасніші твори як країни в національних павільйонах, так музеї і галереї. Це один з найбільших фестивалів сучасної культури, і ми про нього окремо говоримо в своєму влозі, який ви можете подивитися на Ютубі «Суспільне культура».
На жаль, у нас з інформаційною політикою дуже слабо за кордоном. Це велика проблема, бо ти постійно бачиш, як працює наш ворог активно і скільки грошей він вкладає в це. Хоч якийсь маленький сегмент оцієї інформаційної війни закриває все ж таки мистецтво, яке розповідає про те, ну, про цю реальність.
Ще одна знакова робота Жанни Кадирової останнього часу – це інструмент. Це орган, який вона створила з уламків російського озброєння. Його вперше показали на Венеційській бієнале двадцять четвертого року, а тепер він стоїть і звучить на Львівському вокзалі. Протягом цього часу на цьому органі зіграли більше десяти перформансів українські та іноземні композитори та музиканти. А зараз Львівський органний зал спільно з фондом Unbroken створюють спеціальні воркшопи для військових, які проходять реабілітацію.
Ця ідея в мене виникла ще в двадцять, наприкінці двадцять другого року, коли я перший раз відвідала Мощун, куди повернулись мої друзі, знову ж таки, один із художників Академії мистецтв після дев'яти місяців на Донбасі. І ми гуляли Мощуном, і я побачила просто ці розірвані снаряди, і мене здивувала оця от форма, що воно от таке от красиве, воно в'ється, як баракові завитки. Що як таке може бути, що от залишки насильства можуть бути такими цікавими по формі. І я вирішила, що я би хотіла щось з цим зробити. І якось невдовзі виник цей образ органу, але він пролежав на полиці два роки, бо це не дешево <laughs> просто взяти, купити орган. І ось нарешті, коли Пінчук арт-центр готував свою репрезентацію в Венеції, вони запропонували мені реалізувати цей проєкт. І ми разом це зробили, купили в Німеччині орган, привезли ці снаряди і переобладнали орган і встановили його в одному з палаців Венеції.
Саме на Львівський вокзал приїжджали переселенці зі Сходу та Півдня, в пошуках нових будинків, адже в їхні помешкання та оселі прийшла війна. Львів важливий і зараз, адже саме через Львів багато українців повертаються додому з-за кордону. І цей орган звучить для них. І хоч він зроблений з уламків, він не про біль, а про надію у цій війні.
До мене підійшов чоловік такого, ну, як звичайного вигляду, там такій шкіряній куртці, куртці в якомусь картузі, в нього було троє сини поруч з ним. І вони підійшли, і він дуже дякував, він каже, ви таке класне придумали, я вам дуже дякую, я ніколи в житті не бачив орган. І от просто, що це, от як ця приказка про гору і Мохаммеда, то тут нібито гора прийшла. <laughs> Насправді, я ж там дуже багато часу провела на цьому вокзалі, і деякі люди, от іде концерт, а люди пробігають повз, нібито він все життя тут стояв, і нібито це нормально, що стоїть орган, і на ньому хтось грає, вони навіть не повертають голову в бік. А хтось просто стоїть і відслуховує, стоячи повністю всю програму, потім хоче ділитися думками. Тобто люди всі різні, досвіди у всіх різні. І я впевнена, що комусь це додає, ну, якби багато, ну, якихось важливих емоцій для того, щоб жити далі. Була історія з дівчинкою, яка поверталася з Італії до Сум, і вона дуже переживала, що в неї буде пересадочний потяг, і всього десять хвилин, що вона не встигне пересісти, перебігти з платформи на платформу. А виявилось, що потяг був з тої самої платформи, а вона вже поміняла квиток. І вона йшла дуже розстроєна, що їй тепер чекати там шість чи чотири години до наступного потягу. І тут вона потрапляє на органний концерт, і вона потім до нас підходила, і вона реально плакала і казала, я вам дуже дякую, бо я відчула, я вдома. І от просто, ну, знаєте, такі слова, ну, якось ти в галереї ніколи не почуєш, ну, от, такі щирі е, фідбеки.
Від початку повномасштабного вторгнення Жанна Кадирова встановила мораторій на продаж, а також показ своїх старих робіт, які не пов'язані з війною. Завдяки своїм роботам вона говорить про російське вторгнення в Україну, як в Україні, так і за кордоном, і розповідає про життя звичайних людей, які прагнуть повернутися до власних осель.
Все почалося з того, що ми виїхали на три перші місяці на Західну Україну разом з Денисом, з яким я працюю вже багато років. І там почались от два основних проєкти – це «Паляниця» і «Повітряна тривога».
А, а потім я продовжувала, і дуже багато різних проєктів з'явилося. Вони всі пов'язані з Україною, з реальністю, яка тут мене оточує. Дуже багато проєктів з'явилося завдяки подорожам на Схід. Ми їздили багато з лівим берегом, ну не тільки на Схід, це були і з Леонідом Моросюком, це був і Херсон, і Харківщина, і Донбас, і це були різні місії від відганяння машин на фронт до якогось супроводження там пакувальних матеріалів для евакуації музеїв. Протягом цих подорожей я спостерігала реальність знищену, і приходили багато ідей, які просто от безпосередньо тут і зараз.
У багатьох випусках «Культуримо» ми говоримо про те, як Росія знищує українську культуру та спадщину. Ми розповідали вам про фонд «Ізоляція», який із центру сучасного мистецтва перетворився на катівню. Ми розповідали про спадщину Поліни Рейко, чий будиночок зараз перебуває під загрозою знищення і чия спадщина наразі не є доступною для українців. То що ж виходить, це будиночок Поліни Рейко напав на велику російську культуру? Але попри все, сучасні українські художники та художниці створюють актуальну сучасну культуру, яка цікава всьому світові. Вони показують Україну зовсім іншою і створюють її майбутнє вже сьогодні. Так, українська культура має шрами, але сьогоднішнє мистецтво стверджує життя і говорить про права людей. Мене звати Катерина Яковленко, це спецвипуск проекту «Культуримо» про сучасне мистецтво. Підписуйтесь на YouTube канал «Суспільне культура» і дізнавайтесь все, що варто знати про сучасну українську культуру.